Конюшня. Чисто. Мешкають в ній коні. Гуртом працюють, трудяться щодня. Спокійні, чесні й дуже благородні. Аж раптом десь узялася свиня. Впустіть мене у стайню, верещала. Комусь на м'ясо до вподоби я, щодуху я від різника втікала. Тож буду з вами як одна сім'я. Коні погодились і льоху приютили. Все ніби добре, мирно, без пригод. Свиня все рила, коні щось возили. Невдовзі вона вивела приплод. Малі, рожеві, наглі поросята виросли враз. Конюшня замала, всю територію спаскудили завзято. Свинарник тут, бо стайня вже була. Сьогодні заявляємо відкрито, що маємо такі ж, як ви, права, бо спільні у нас жолоб і корито, все тепер наше, і зерно, й трава. Коні мовчали, тихі й смиренні, з повагою віднеслись до гостей. Їм ніколи, бо клопоти щоденні. А свині все ж приплодили свиней. Розплодились не стайня, а свинарник. Тепер тут свинські правила життя, сказав кабан. І я тут господарник, нам треба вдосталь гною і сміття. В таких умовах коні захворіли. Покинули вже не своє житло, а свині свиней вже стільки наплодили, що ніби коней тут ніколи не було. Отак і в нас, в славній Україні, спокон віків диктують москалі, качають правила, як у цій притчі свині, і що вони пани на цій землі. Кожна свиня вирішує й диктує, що нам любити, мову чи язик, і землю нашу спалює й шматує, смердючий її топче черевик. Ми, Українці, віримо у Бога, восторжествує правда на землі, до волі і свободи в нас дорога, у кожній хаті з хлібом на столі.